двадцять першого січня у приватній садибі у центрі міста стався розбійний напад. Про розбій до чергової частини Олександрійського міськвідділу міліції повідомила місцева жителька та мати неповнолітнього хлопця, на якого і був скоєний напад.
Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що дійсно такий факт мав своє місце. На протязі часу оперативними співробітниками було встановлено особу підозрюваного та затримано його.
Як розповів постраждалий хлопець, разом зі своїм другом він, як зазвичай, повертався з навчального закладу додому. Та коли зайшов на власне подвір'я, то несподівано наткнувся там на зловмисника, який в той час, вочевидь, саме займався своєю злодійською справою.
Вони помітили невідомого, який знаходився в їхньому житловому будинку. Невідомий також їх помітив. При цьому невідомий вийшов з будинку, з собою тримав ніж, яким погрожував застосувати його в разі вчинення опору даними громадянами. Після цього даний невідомий втік.
Перешкоджати зловмисникові хлопець не наважився, і той встиг поцупити з помешкання гроші близько двохсот гривень та цінні речі. Правоохоронці, які затримали підозрюваного, вилучили викрадене під час розбійного нападу як речові докази. Разом з цим у затриманого знайшли знаряддя злочину – інструменти, за допомогою яких він проник у житло.
По даному факту було порушено кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України. Розбійний напад, поєднаний з проникненням в житло. За даним фактом порушено справу, особу затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Олександрійським міськрайонним судом йому обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Затриманий чоловік в міліції не вперше, оскільки вже має сім судимостей. Наразі правоохоронці перевіряють підозрюваного на причетність до інших злочинів.
В даний момент проводяться всі оперативно-розшукові заходи, які встановлюють причетність даного громадянина до скоєння інших злочинів. Так як даний громадянин раніше був судимий неодноразово за квартирні крадіжки, то він не перевіряється на причетність до скоєння квартирних крадіжок в місті Олександрії.
У разі доведення вини підозрюваного у розбійному нападі йому загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років.